Всім привіт! З вами AlanBlack, і це «Хто найбільше програвав в WWE». Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатись на телеграм-канал World Wrestling Family, там багато класного реслінг контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши посилання внизу під відео або на QR-код, який можете побачити на екрані. Rated R Superstar Edge, який входить до зала слави WWE, є одним з найкращих реслерів всіх часів. Однак його рекорд перемог і програшів досить дивовижний. Незважаючи на те, що він виграв 775 матчів за свою кар'єру, він програв 790. Серед найбільших програшів, яких зазнав Едж, двічі програв титул чемпіона WWE Джону Сіні та Джефу Харді з Triple H. Едж двічі виходив в головну подію WrestleMania у 2008 та 2021 році, але не зміг перемогти в жодному з цих матчів. Джеф Харді, Метт Харді приєдналися до Еджа і Крістіана як дві найкращі команди в еру Attitude. Як і Едж, так і Крістіан, Харді Бойс довго працювали у WWE і тому зазнали більше програшів, ніж реслери, які ніколи не досягали навіть часткового рівня успіху, як ці четверо. Джеф Харді був найуспішнішим з братів, вигравши кілька одиночних титулів, при цьому програвши лише 645 разів. При цьому Метт Харді виграв багато матчів за свою кар'єру, здобувши 928 перемог, але зазнав при цьому 799 програшів. Як одна з найбільш титулованих суперзірок WWE, Кріс Джеріко має той факт, що він програв більше матчів, ніж виграв у WWE, оскільки більшу частину свого часу компанії він виступав у ролі хіла. Перший в історії чемпіон світу All Elite Wrestling Кріс Джеріко виступав за WWE більше двох десятиліть і виграв майже всі головні титули, які компанія могла б запропонувати. За свою кар'єру в WWE Кріс Джеріко взяв участь у 1676 матчах і в підсумку програв 837.
Важко уявити 14-разового чемпіона WWE одним з найбільших невдах компанії, але Triple H програв понад 800 разів за свою кар'єру. The Game – одна з найуспішніших суперзірок в історії WWE, яка завоювала понад 24 титули протягом своєї кар'єри. Triple H був частиною WWE понад 25 років і працював над собою, щоб стати впливовою фігурою за лаштунками компанії. До того, як він офіційно пішов на пенсію, він провів 1915 матчів. І хоча він виграв 1006, 839 разів він програв. Кельтський воїн Шеймус – ветеран реслінгу, який виступає в WWE вже більше 15 років. За свою кар'єру в WWE Шеймус виграв 978 матчів, а програв 885 разів. У резюме Шеймуса не вистачає лише одного – інтерконтинентального титулу, щоб стати Grand Slam чемпіоном. Однією з найбільших програшів Шеймуса була його нездатність перемогти Гюнтера за інтерконтинентальний титул. Коді Роудсу довелось пройти через безліч випробувань, перш ніж стати тим, ким він є сьогодні. Будучи сином легендарного члена Зала слави WWE Дасті Роудса, Коді Роудс пішов по стопам свого батька, коли увірвався на сцену WWE у 2007 році. Він чудово провів час з Ренді Ортоном та Теді Дібіасі молодшим у складі команди Legacy. Коді провів 1646 матчів, з яких 803 рази він програв. Big show програв понад 900 матчів у WWE. Найбільший реслер світу зі зростом понад 2 метри був частиною WWE понад 2 десятиліття і є однією з найбільш титулованих суперзірок компанії. Big show відомий тим, що протягом своєї кар'єри часто переключався між хілом та фейсом. До переходу з WWE в All Elite Wrestling Big Show взяв участь у 2228 матчах, при цьому він програв 910 разів. Гадюка Randy orton – один з найвідоміших хілів в історії WWE, який побував на рингу майже з усіма відомими суперзірками, яких компанія могла б запропонувати. Суперзірка в третьому поколінні є колишнім 14-разовим чемпіоном WWE.
і все ще залишається сильним навіть після того, як він є частиною компанії вже понад 20 років. Randy orton також був наймолодшим чемпіоном світу у важкій вазі в історії компанії та однією з небагатьох суперзірок, які одночасно володіли титулами чемпіона світу у важкій вазі та титулом чемпіона WWE. За свою кар'єру в WWE він провів майже 2400 матчів, і через те, що більшу частину свого часу він був хілом, він програв більше 1000 разів. Незважаючи на те, що він дебютував у складі фракції Spirit Squad, Дольф Зіглер став єдиним великим учасником цієї фракції. Зіглер продовжив свій власний шлях і завоював кілька титулів, в тому числі два рази став чемпіоном світу у важкій вазі. На жаль, навіть будучи фейсом, він рідко отримав поштовх як головна зірка у WWE. За свою кар'єру в WWE він провів 2018 матчів, з них 1187 разів він програв. Велика червона машина Kane був постійним монстром WWE вже більше 23 років. Незважаючи на дебют у 1995 році в ролі доктора Айзека Янкема та кількох невдалих гіміків, таких як DDS та Фальшивий Дізель, Глен Джейкобс знайшов суперзірку в гіміку Кейна. Kane також завоював кілька чемпіонських титулів, включаючи титул чемпіона WWE та чемпіона світу у важкій вазі. Незважаючи на всі ці похвали, Kane мав більше програшів, ніж будь-яка інша суперзірка WWE, коли він пішов на пенсію. Він програв 1229 разів з 2024 матчів, в яких він виступав за компанію. Міз є частиною WWE вже майже 20 років і став одним з найкращих інтерконтинентальних чемпіонів в історії компанії. Міз також володів іншими титулами, в тому числі був чемпіоном WWE. Міз став незамінним виконавцем для WWE. Незважаючи на його титули та відданість компанії, його тривале перебування на цій посаді, а також готовність зробити все, що від нього вимагають, означає, що він програв більше, ніж будь-яка інша зірка WWE в історії. Єдиний, хто програв понад 1300 разів. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.